Вітаю, друзі, П'ятак знову з вами. Субота, ліс, копаємо після грози, трошки пізніше виїхали. Перший сигнальчик, ось такий шматок казана, як завжди. Місце перспективне, зараз будемо дивитися, ходить. Копаю я сьогодні з прибором від Івана Тараненко ес ді ар детектор. Так, пропущений сигнальчик, ми тут були багато раз, але, але сімдесят чотири вісімдесят два глибоко лежить, зараз буду копати. І ось так ось, друзі, виглядає облом. Алюмінієва шайба, але дзвенить вона, блін, майже як монета. На жаль. Ідемо далі. Так, камрад копнув ось кільце, скотинку, мабуть, прив'язана, або від коника. Коник, коник, коник скаче. Прямо на дорозі. Щитовичка ось я підняв, перша монетка за сьогодні, тисяча дев'ятсот тридцять другий, голод в Україні. Ось такий фуфир з радянських парфумів. Банка наче з-під пепсі. Блуждаємо, блуждаємо, ось камрад знайшов від коня. Але поламане, на жаль, і не ціле. Від упряжі. Сигнальчик ось прямо на дорозі. І стан, звісно, кайфовий тут. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Одна копійка Миколки другого. Стан класний. Бомбезний. Камрад тільки що в пісочку підняв ось такий нак. Вітер дує, вибачте, нічого не зробиш. Ось таке вістря. Але воно, на жаль, не ціле. Схоже на кулю, але це не куля, геть не куля. Там отвір збоку. Клас. Гарно бачить прибор такі речі, дуже гарно. Бронза олов'яніста. Дивіться, який нак, блін. Вообще офігеть. Супер просто. Просто супер. Такий пузатенький, файненький, гарненький. Та ти що? Просто помпезний. Клін від тачки. В колесо вставлявся, брічки оці їздили, возики. Десь, коротше, воно оттуда. Ходим, бродим. Ось такий шматок чорної псалії. Упряж, каніна. Лошадки бігали, скакали і губили.
Говнорадяник вискочив тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Ось такий. Убитий, убитий в хлам. Ех. Що це було? Ну, якась стара закрутка. Кудись воно вкручувалось. Але старе ржаве. А ну напишіть, що це може бути. Яму вже закопав, яма глибока була, єле видовбав. Думав, щось нормальне, а ні, ніфіга. Ось такий шмат, типа ножа, чи що воно? Таке воно заокруглене, серпообразне. Знаєте, напишіть, що це могло бути. Тут товсте зверху, а тут тоненьке затачувалось. Ось такі середньовічні цвяхи попадаються ковані. І поки що цвітняка нема, мабуть, ми його хорошо вибили вже. Ще один пропущений сигнальчик поверхневий. Ох і гарно било. Аж в мідь навіть забивало. Ну, це, мабуть, латунька мідь із таким покрашеним верхом. Камрад десь ходив. Так, це що, проволока? А це що? Бусина якась.
Бусинки, блядь.
Бусинки, шмусинки, так, двадцять п'ять це вже історія. Це таке. Так, а це у нас це вже цікаво. тисяча дев'ятсот десятий рік, одна копійка. Царизм. Блін, рельєф і вообще огонь.
И вот.
Так. тридцять перший рік п'ятнашка. Рельєфи так собі, але трохи є.
Все.
А це що?
Двушки.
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 Двушки. Пів метра довбав опять. Ну і шмат ножа. Козаччина середньовіччя. Кінчик. Обламаний, на жаль, не цілий. Так, камрад підійшов уже. Козацький ножик. Маленький, прикольний. Вообще огонь. Ух ти, клас. Це вообще огонь. Гарний, гарний. Да, Варвара. Камрад ось із кущей вийшов і приніс.
Современная.
А що то?
Я не знаю, что.
А ну. Ох, ніхіра себе.
От ботинка, скорее всего, от ботинка, от сапога. Якась на Це не сучасне.
Тут даже не знаю, какой год.
Та ніфіга воно не сучасне. Де ти його взяв?
Це не сучасне.
Земли выкопал. Где я его взял?
Ну, а де ти його викопав?
Вот здесь.
Ніхіра себе, в позолоті, блін, чуєш? Що це, блін?
А этот?
Ну, всякое.
Оцей? Блін.
Это ж десятого.
Да, дев'ятсот перший рік.
Ну, в принципе, медюха, блин, и окисл такие рядом.
девятьсот первый.
Людина як порядочна, блин, отошла от машины.
Друзі, напишіть, що воно таке.
Да тут какой-то...
Так, я ж тоже таке.
А чего она глубоко была, непонятно.
Та ні, ніфіга. Дуже цікаво. Махнув прибором, взагалі сигналу не було. Потім щось, наче якась, знаєте, сработка на траву була. Потім вкопався, наче нема. А зараз вкопався більше і дивіться. Щось цікаве там лежить, цвітне. Зараз будемо розкопувати і дивитися. А тут, звісно, такий обломчик, ось шматочок ножа. Я думав, щось мідне, але каванінка вона трошки дає в цвітніну, особливо коли лежить дуже-дуже глибоко. Ось такий шмат. Ножик був вістрячко. Ідемо далі. Каваніна лізе, блін, цвітняка взагалі нема. Поки що. Поки нема. Може щось випаде. Ну щось таке, бачите. Таке цікаве. Важкувато трохи по сонцю ходить, сигнальчик був. І ось такий нецілий ножик із нержавейки. З клеймом ось оленя, може погано видно. Ну це современщина, щось мисливське. Хтось загубив. Вообще по нулям. Та тут вообще якийсь кізяк, блін.
Кизик.
Попечений. Двацюлік сорок восьмого. Від чого очко? Протигаз, ні? Ану напишіть. Так, якусь фігню копнув. Мені дуже схоже воно на поясок від боєприпасу. Ось такий шмат міді. Класний сигнальчик був, але не то пальто.